Усім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Давно не було огляду покупок на каналі shoping_vinnytsia. Дуже за вами посумувала. Сподіваюсь, за цей час, коли ми з вами не зустрічалися, у вас і у ваших рідних все добре. Я вам хочу сьогодні показати огляд покупок вихідного дня, а перед цим покажу вам деякі покупки, які привезла з собою. У мене була невеличка відпустка і повернулася з відпустки з маленькими покупками. Була в Німеччині і по дорозі заїжджала ще в Прагу. І ось покажу вам, що з собою привезла. Привезла з собою для чоловічої половини нашої родини, привезла німецьке пиво, щоб вони спробували, поділилися своїми враженнями, бо німці теж, як і чехи, полюбляють пиво. Взяла пиво, воно було по вартості взагалі ціни в Німеччині плюс-мінус такі самі, як і в Україні. Уявляєте? Тобто якоїсь різниці суттєвої я не помітила. Пляшка пива німецького найдешевша, вона була 1 євро коштувала, і вже там збільшувалася по вартості. Я взяла це пиво, воно в середньому коштувало євро і там євро з копійками. Для дівчаток я привезла шоколадки до кави. Шоколадки німецькі, вони теж по вартості коштували, ця трошки менше євро, а ця коштувала трошки більше євро. Одну взяла зі смаком полуниці, а іншу взяла з молочно-білий шоколад з ароматом кави. Солодощі в них теж, в принципі, хороші були. Те, що я помітила, те, що куштувала, мені все сподобалося, на відміну від, наприклад, товарів, які я куштувала, до прикладу, польські, то німецькі за якістю трошки вище. А взяла ще незвичний продукт до мого кошику. Ви не споглядаєте у моїх відео, бо я взагалі майже не купую ковбасні вироби, але все-таки взяла німецьку ковбасу спробувати. Салямі свиняче 650 грамів, велика така палка була. Єдине, я не пам'ятаю чітко по вартості, я думаю, десь в середньому 4-5 євро така палка ковбаси була. І ще взяла для похресниці ось такі мені сподобалися печиво. Вона полюбляє мультик «Свинка Пепа», як і багато дітей. Я взяла ось таке печиво, воно з ароматом ванілі коштує 2 євро. В упаковці 125 грамів і там всередині вже різноманітні фігурки саме з цього мультику. І взяла й розмальовку, ще така цікава розмальовка, погляньте, мені дуже сподобалося, різноманітні візерунки, що навіть не тільки діткам, але й дорослим такий, знаєте, антистрес сісти, помалювати, розфарбувати, щось у такому квітковому взяла принті, як і сьогоднішні айстри на відео, які дуже надихають. Дуже така от ще й розмальовка буде з Німеччини. І по дорозі ми ще заїжджали, зупинка у нас була у Празі, і там було Півдня погуляти по Празі, то я ще заходила в деякі крамнички. Зараз покажу вам, що взяла у Празі. В Празі я взяла, заходила в супермаркет, ось були такі ще, побачила вафлі, спробувати, які в них солодощі. Взяла вафлі, вони йдуть поштучно, велика така упаковка, 400 грамів, коштувала вона 54 крони чешські. Якщо порівнювати з гривнею, це помножити на 20, десь 108 гривень виходить ось така упаковка вафель. І ще взяла ось такі бельгійські вафлі, але у цьому взяла в фірмовому супермаркеті, в якому купували, на наші кошти це 70 гривень. Єдине, вони настільки м'які, що трошки пошкодились при транспортуванні, можна їх навіть трошки підсушити і до ранкової кави буде самий раз. І ще ось такий взяла рулет маковий, випічка це була така в супермаркеті, вже розфасована з маком, і на наші кошти це коштувало 100, 120 чи 130 гривень. Ось такий маковий рулетик був. І порівняти якраз чешське пиво, яке дуже полюбляють в Чехії, його п'ють на кожному кроці. Я ще взяла баночку чешського пива для того, щоб порівняти, наприклад, з німецьким пивом. В Чехії трошки дешевше пиво було, взагалі там де саме, я не знаю, як по іншим напоям, але саме пиво в порівнянні з німецьким, то воно було трошки дешевше. За це я віддала на наші кошти трошки менше 40 гривень, ну, трошки менше, ніж 1 євро. Це теж взяла, те, що взяла в Празі. І заходила ще в магазин, який він, в принципі, і в Німеччині є, і в Чехії, Росман називається. І я взяла ось такий гель для душу. В принципі, у нас він в Ватсоні представлений. І антиперспірант ще такий взяла. Вони по вартості, що там з акційними цінами були. Коштувала ось загальна моя сума чеку 120 гривень за антиперспірант і гель для душу Ісана. Він, це німецький, мабуть, бренд, бо він більше в Німеччині був представлений, а взяла в Празі, саме в Росмані. І хотіла вам показати те, на що я звернула увагу, перебуваючи в Німеччині, саме у місті Дрездені. Якщо продукти плюс-мінус такі, як у нас в Україні, якоїсь суттєвої різниці я не помітила, але помітила, що в них дуже дорогий міський громадський транспорт. Багато місцевих їздять, взагалі користуються велосипедом, на велосипеді переміщуються по місту. До прикладу, ось був разовий квиточок у них в трамвай, як і в Вінниці, дуже потішило те, що трамвай – це транспорт номер один, яким користуються багато місцевих жителів, коштує майже 3,5 євро. Ось такий одноразовий квиточок у них коштував. Але можна, якщо переміщуватися групою до 5 чоловік, це міні-група, то можна купити, наприклад, квиточок, який На цілий день, не обмежуючи у транспорті, ти можеш переміщуватися групою до 5 чоловік, і коштує такий квиточок майже 23 євро. Ми користувалися саме таким, бо це найдешевший варіант, враховуючи те, що у них разовий коштує майже 3,5 євро. Транспорт у них дуже дорогий. Не знаю, як в Чехії. В Чехії я побачила тільки, скільки коштує метро, але там метро коштувало в них... Ні, не пам'ятаю, але просто я пам'ятаю, що ми порівняли ціни, в Празі дешевше, але зараз просто не згадаю, скільки точно коштувало. Покупки вихідного дня, бо вже треба було зробити певні запаси на певний період часу, то я засумувала за динею. Взяла сьогодні диню, це на ринку. Диня була по 25 гривень за кілограм, але вона невелика за розміром, бачите, маленька диня, за 27 гривень вийшла динька. І ще на сьогодні покупки саме м'ясні. М'ясо сьогодні купувала. Єдине, я ось так от переклала його вже до миски. По 220 гривень ось така м'якоть була, вона вже порізана невеликими шматочками. Зараз покажу вам, все одно буду мити, то покажу вам руками вже. По 220 гривень було м'ясо, я взяла на 580 гривень, вийшло 2 700 чи 2 800 по вазі. І ще взяла ребра, бо давно не брала ребра. Ребра були по 200 гривень за кілограм, на 180 гривень ребра. І сало наше рідне сало. Єдине, цей раз я взяла вже такі шматочки, які товстенькі, то вони були по 120 гривень за кілограм. 1 кілограм, 2 шматочки якраз вийшло. Окрім цього, ще взяла виноград і сливи, але невелику кількість. Виноград це вже проходила повз, побачила, що продавали по 100 гривень кілограм. Ось такий величеньку одну гілочку взяла винограду, на 50 гривень вийшло. І пів кілограма сливки, але сливка ось така маленька була по 15 гривень за кілограм. Я взяла пів кілограми, то віддала 7 гривень за сливку і 50 гривень за кілограм. Хлібчик козацький, 31 гривня, нарізаний скибочками, житньо-пшеничний. Лаваш, зараз покажу вам, ще взяла. На ринку він найдешевший, пам'ятаєте, я казала, 4 штучки в упаковці і коштує 30 гривень. Зелень, як же без зелені? Пучечки зелені, базилік, кінза по 15 гривень були. Зараз покажу вам такий ароматний базилік і кінза по 15 гривень були.
Ось такі. Ой, який неймовірний аромат. Мені здається, навіть через камеру передається. Обожнюю зелень. І, в принципі, все. Да. Це все, ось все, що я придбала покупки вихідного дня. Як завжди, поділилася з вами, бо знаю, що ви полюбляєте дуже шопер з покупками. Дякую, що приділили час цьому відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку, коментуйте, мені буде дуже приємно. Ну, а хто не підписувався на канал shoping_vinnytsia, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам вдалого та спокійного дня, приємних покупок вам, гарного настрою, бережіть себе і своїх рідних і до наступних відео.